Ласкаво просимо, шановні гості. Сьогодні ми зануримося у захоплюючий світ гігантських супутників Юпітера та Сатурна. Ці незвичайні об'єкти космосу завжди викликали захоплення та дивування учених та астрономів. Вони є своєрідними світами, які приховують безліч таємниць та цікавих фактів. Супутники цих гігантів відкривають перед нами нові горизонти та можливості для дослідження космосу. Під час нашої подорожі ми дізнаємося про їхню унікальну будову, особливості та можливість існування життя на них. Приготуйтеся до захоплюючого віртуального подорожі у світ супутників гігантів. Історія відкриття та дослідження. Відкриття гігантських супутників Юпітера та Сатурна відбувалося поетапно та було пов'язане з розвитком технологій та наукових досліджень. Першими супутниками, які були відкриті, стали чотири головні супутники Юпітера – Іо, Європа, Ганімед та Калісто. Це відкриття було здійснене Галілео Галілеєм у тисяча шістсот десятому році за допомогою телескопа. Ці супутники вразили наукове співтовариство своєю унікальною будовою та поведінкою. Дослідження цих об'єктів дозволило виявити велику кількість вулканів на Іо, океанічні утворення на Європі та можливість існування життя на них. Супутники Сатурна також не залишають байдужими дослідників. Першим супутником Сатурна, відкритим Крістіаном Гюйгенсом у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році, був Титан. Цей супутник відзначається своєю густою атмосферою та можливістю наявності океанів з рідкою метановою рідиною. Дослідження Титана дозволило розширити наше розуміння про умови, які можуть підтримувати життя в інших частинах Всесвіту. Крім Титана, Сатурн має ще багато цікавих супутників, таких як Енцелад, Іапет, Рея та інші. Дослідження цих об'єктів дозволило виявити унікальні особливості кожного з них та відкрити нові загадки космосу. Сучасні технології та космічні місії, такі як місія Кассіні-Гюйгенс, продовжують дослідження гігантських супутників Юпітера та Сатурна. Ці місії надають нові дані та зображення, які допомагають урізноманітнити наше знання про ці таємничі світи. Історія відкриття та дослідження гігантських супутників Юпітера та Сатурна є захоплюючою подорожжю у світ космічних відкриттів та наукових відкриттів. Супутники Юпітера – це захоплюючі об'єкти космосу, які вражають своєю різноманітністю та унікальністю. Ці супутники відкривають перед нами нові горизонти для дослідження та розуміння космічних явищ. Один з найцікавіших супутників Юпітера – Іо. Цей супутник відомий своєю вулканічною активністю, яка є найбільш інтенсивною у сонячній системі.
На поверхні Іо можна спостерігати багато вулканів, які постійно викидають різноманітні матеріали у космос. Це створює унікальну ландшафтну мозаїку, яка допомагає вченим краще зрозуміти процеси, що відбуваються на цьому супутнику. Ще одним цікавим супутником Юпітера є Європа. Цей супутник відомий своїми океанічними утвореннями під льодовим покривом. Вчені вважають, що під цим льодовим покривом може бути рідка вода, що створює умови для можливого існування життя. Дослідження Європи дозволяє розширити наше розуміння про потенційно життєспроможні області у космосі. Ще одним унікальним супутником Юпітера є Ганімед. Цей супутник є найбільшим у сонячній системі та відомий своєю складною геологією. На поверхні Ганімеда можна побачити сліди геологічних процесів, таких як розломи та кратери. Ці процеси свідчать про активну історію цього супутника та його важливість для вивчення еволюції космічних об'єктів. Калісто – ще один цікавий супутник Юпітера, який відомий своєю стародавньою поверхнею, на якій можна побачити багато кратерів та геологічних утворень. Дослідження Калісто допомагає вченим краще зрозуміти історію формування супутників та їхню роль у розвитку сонячної системи. Усі ці особливості супутників Юпітера роблять їх унікальними об'єктами для дослідження та вивчення космічних явищ. Вони відкривають перед нами нові можливості для розуміння природи та еволюції планетарних систем у Всесвіті. Супутники Сатурна – це дивовижні об'єкти космосу, які вражають своєю красою та унікальністю. Один з найцікавіших супутників Сатурна – Титан. Цей супутник відомий своєю густою атмосферою, яка містить азот та метан. Титан є єдиним супутником у сонячній системі, на поверхні якого виявлено рідку рідину, що створює умови для можливого існування життя. Дослідження Титана дозволило виявити різноманітність геологічних утворень, включаючи озера та річки з рідким метаном. Це робить Титан одним з найцікавіших об'єктів для подальшого вивчення. Інший цікавий супутник Сатурна – Енцелад. Цей супутник відомий своєю льодовою поверхнею та геологічними утвореннями, такими як тріщини та гейзери. На поверхні Енцелада можна побачити яскраві гейзери, які викидають водяну пару та інші матеріали у космос. Ці гейзери свідчать про можливе наявність рідкої води під поверхнею супутника, що робить його цікавим об'єктом для подальшого дослідження. Ще одним унікальним супутником Сатурна є Япет. Цей супутник відомий своєю незвичайною формою та яскравими геологічними утвореннями. На поверхні Япета можна побачити яскраві світлі та темні плями, які створюють унікальну мозаїку. Ці плями можуть бути результатом взаємодії супутника з кільцями Сатурна або іншими факторами.
Дослідження Япета допомагає вченим краще зрозуміти процеси формування геологічних утворень на супутниках гігантських планет. Крім Титана, Енцелада та Япета, Сатурн має ще багато інших цікавих супутників, таких як Рея, Діона, Тетіда та інші. Кожен з цих супутників має свої унікальні особливості та властивості, які роблять їх цікавими об'єктами для дослідження та вивчення. Дослідження супутників Сатурна допомагає розширити наше розуміння про формування та еволюцію планетарних систем у космосі. Ці унікальні об'єкти відкривають перед нами нові можливості для дослідження космічних явищ та розуміння природи Всесвіту. Можливість існування життя на супутниках. Вивчення гігантських супутників Юпітера та Сатурна відкриває перед нами захоплюючі можливості для розуміння можливості існування життя у космосі. Один з найцікавіших об'єктів для пошуку життя – супутник Юпітера Європа. Цей супутник відомий своєю льодовою поверхнею, під якою може бути рідка вода. Науковці вважають, що під цим льодовим покривом можуть існувати умови, сприятливі для розвитку життя. Дослідження Європи підтверджує можливість наявності океанічних утворень та теплових джерел, які можуть підтримувати життя. Це робить Європу одним з потенційних кандидатів для пошуку життя у космосі. Ще одним цікавим об'єктом є супутник Сатурна – Титан. Цей супутник відомий своєю густою атмосферою, яка містить азот та метан. Умови на Титані дуже схожі на умови на ранній Землі, що робить його цікавим об'єктом для вивчення можливості виникнення життя. Дослідження Титана дозволяє вченим краще зрозуміти процеси, які можуть призвести до виникнення органічного життя. Іншим цікавим супутником Сатурна є Енцелад. Цей супутник відомий своїми гейзерами, які викидають водяну пару та інші матеріали у космос. Наявність гейзерів свідчить про можливу наявність рідкої води під поверхнею супутника, що створює умови для можливого існування життя. Дослідження Енцелада допомагає вченим краще зрозуміти процеси, які можуть призвести до виникнення та підтримки життя в космосі. Усі ці факти та дослідження вказують на можливість існування життя на гігантських супутниках Юпітера та Сатурна, що робить їх цікавими об'єктами для подальшого вивчення та дослідження у пошуках відповіді на питання про походження та розповсюдження життя у Всесвіті. Земні та гігантські супутники відрізняються за розмірами, складом та умовами на поверхні. Земні супутники, такі як Місяць, відомі своєю відносно невеликою розміром та гірською поверхнею. Місяць має тонку атмосферу та відсутність води на поверхні. Натомість, гігантські супутники, такі як Іо та Титан, відрізняються значною розміром та унікальними умовами на поверхні. Наприклад, Іо відомий своєю вулканічною активністю та наявністю сірководню в атмосфері. Титан, у свою чергу, має густу атмосферу, що містить азот та метан, створюючи умови для можливого існування життя.
Ще однією відмінністю є геологічна активність. Земні супутники мають обмежену геологічну активність, тоді як гігантські супутники можуть мати інтенсивні геологічні процеси, такі як вулканічна діяльність та гейзери. Ще однією цікавою відмінністю є наявність океанічних утворень. Земні супутники мають обмежену кількість океанів, тоді як гігантські супутники можуть мати значну кількість рідких океанів під льодовими покривами. У порівнянні з земними супутниками, гігантські супутники відкривають перед нами більшу різноманітність умов та можливостей для дослідження космічних явищ та пошуку життя у Всесвіті. Майбутнє дослідження та відкриття. Подальше дослідження гігантських супутників Юпітера та Сатурна обіцяє нам багато захоплюючих відкриттів та нових знань про космос. Одним із напрямків майбутніх досліджень є вивчення можливості існування життя на цих супутниках. Науковці планують провести подальші дослідження Європи та Титана, де можуть бути створені умови для розвитку органічного життя. Дослідження гейзерів на Енцеладі також обіцяє нові відкриття щодо наявності рідкої води та можливості існування життя. Ще одним напрямком досліджень є вивчення геологічних процесів на супутниках, таких як Іо та Япет. Ці дослідження допоможуть краще зрозуміти еволюцію та розвиток гігантських супутників та їхню роль у формуванні планетарних систем. Крім того, майбутні космічні місії, такі як місія Європейського космічного агентства до Європи та місія Dragonfly до Титана, обіцяють нам нові зображення та дані, які допоможуть розширити наше знання про ці унікальні світи. Одним із цікавих аспектів майбутніх досліджень є можливість вивчення впливу гігантських планет на їхні супутники та взаємодію між ними. Це допоможе краще зрозуміти динаміку та еволюцію системи гігантських планет та їхніх супутників. Усі ці напрямки досліджень обіцяють нам захоплюючі відкриття та нові знання про космос, які допоможуть розширити наше розуміння про Всесвіт та його таємниці. Підсумовуючи, гігантські супутники Юпітера та Сатурна залишають нас у захваті своєю унікальністю та загадковістю. Вони відкривають перед нами нові горизонти для дослідження космосу та можливості існування життя у Всесвіті. Відкриття вулканічної активності на Іо, океанічних утворень на Європі, густої атмосфери на Титані та гейзерів на Енцеладі свідчать про різноманітність та складність цих світів. Майбутні дослідження та космічні місії обіцяють нам ще більше захоплюючих відкриттів та нових знань про гігантські супутники. Ці об'єкти залишаються одними з найцікавіших об'єктів для дослідження у космосі та надихають нас на подальші відкриття та дослідження.